Вітаю! Сьогодні ми розглянемо з вами дійсні числа та дії з ними. Це прості приклади, на яких бувають багато-багато запитань. Тому зараз розглянемо всі ці запитання. І так, треба встановити відповідність між його числом та до якої множини воно відноситься. Ми знаємо, багато вже у нас є множин. Це починаючи з натуральних чисел, закінчується дійсними числами. Перш ніж перейти до самого прикладу, я хочу дещо вам нагадати, що коли ми починали рахувати, ми починали з множини натуральних чисел. Далі ми цю множину розширили до множини цілих чисел. І ми розуміємо, що цілі числа можуть бути як додатніми, так і від'ємними. Так само разом з цим ми розглядали з вами раціональні числа. Раціональні числа – це числа, які можна представити у вигляді звичайного дробу або періодичного десятичного дробу. І коли ми вже засвоїли поняття кореня, то ми розуміємо, що наші множини чисел розширилися до дійсних чисел, які дійсні числа охоплюють і натуральні, цілі, раціональні, і таке поняття, як ірраціональне число. Ірраціональне число, воно представляється нескінченним десятковим дробом і неперіодичним. Наприклад, корінь з 3 – це є ірраціональне число. Так само число π так є ірраціональним. Тому, знаючи всі ці множини і властивості, перейдемо безпосередньо до наших прикладів. 3,4. Ми розуміємо, що це дробове число, і, звичайно, до цього ми можемо віднести множина дробових чисел. Корінь з 8. Корінь з 8, як ми знаємо, не добувається націло, тому воно представляється як множиною ірраціональних чисел. Тобто де? 10 других. 10 других ми розуміємо, що можна поділити і в результаті отримати 5. І 5 – це, звичайно ж, у нас множина натуральних чисел. Тобто відносимо 5 до натуральних чисел. Число мінус 13 – множина цілих чисел, що не є натуральними числами, тобто є від'ємним числом. І ми відповідаємо В. Складені числа. Розглянули ми питання, але немає до нього прикладу. Складене число – це число, яке ділиться не тільки само на себе і на 1, а має ще декілька дільників. Наприклад, число 12 є складеним числом, тому що у нього дуже багато дільників. По-перше, це одиничка, по-друге, само себе, по-третє, двійка, четверте у нас трійка, звичайно, воно ділиться на 4 і, звичайно, воно ще ділиться на 6. Ось це число 12 є прикладом складених чисел. Наступне запитання. Ми розуміємо, що нам треба встановити знов-таки відповідність. І питання звучить так, яке число є квадратом натурального числа? Тобто ми розуміємо, нам певне число треба підвести до другого степеня. І з наведених прикладів тільки 16 підходить до нашої характеристики. Яке число є простим? Ось тут повторимо зараз, що ж таке просте число. Просте число, воно має дільників само себе або одиницю. Якщо переглядати, виключаючи вже 16, то серед наведених чисел число 17 є простим числом. Переходимо далі. Яке число є дільником числа 8? Тобто 8 повинно ділитися націло на наведені числа. І тільки на 8 воно може ділитися націло. 8 поділити на 8 дає одиничку. І останнє, яке число кратне 7. Слово кратне дуже часто забувається, але слово кратне можна додати синонім ділиться. Тобто, яке число ділиться на 7? Звичайна таблиця множення, відповідь Д. Число 56 ділиться на 7. Ось так дуже швидко ми розглянули властивості наших чисел. Бажаю вам успіхів! Підписуйтесь на мій канал, будемо навчатися разом!